Вітаю вас, мої шановні глядачі і слухачі. Як завжди, дякую вам за ваш час, за вашу присутність, за ваші коментарі. Сьогодні у нас на календарі 23 липня, середа. І, звісно, ми почнемо із скандального закону 12414, за який проголосувала Верховна Рада і який підписав президент. Давайте запитаємо у карт, що це значить для України? Що, врешті-решт, зміниться підписання цього закону? Можливо, хто не знає, то про що цей закон? Це закон про зміну повноважень НАБУ. Що таке НАБУ? НАБУ – це Національне антикорупційне бюро України. Тобто це така контора, яка займається розслідуванням корупції отих людей, які хапають і деруть гроші, які ховають собі їх по карманам. Ну, це так, хто не знає. Можливо, в мене, я знаю, аудиторія, люди більш похилого віку, просто, можливо, ви не знаєте, що це. Ось я вам сказала, що це таке. І тепер, раніше НАБУ були повністю незалежні, вони розслідували самі оці всі справи про корупцію, так? А тепер НАБУ по закону має підпорядковуватися Генеральному прокурору України. Дивимося, що це змінить для України. Зміни які? Двійка мечів. Двійка мечів – це статус-кво, не туди, не сюди. Я вам хочу сказати зразу, що прості звичайні люди щось такого незвичного аж ніяк не відчують у зв'язку з підписанням цього закону. Аж ніяк. Угу. Тут уже поперла інформація, тому що я в голові тримаю питання, які я маю задавати. Карти мені вже відповідають на мої думки. Це з приводу, як відреагує Захід на цю історію. Добре, я ці карти полишу, тому що я питаю для України, які зміни. Ну, знову ж таки, помірність, король кубків, двійка кубків. Тобто працювали так, стануть працювати по-другому. Да? Ось в певному якомусь тандемі вони мають працювати. Карта помірність і король кубків. Сказати, що це, знаєте, якесь жахіття, щось таке страшне, я не можу так сказати, що прям ось така біда тепер насувається на Україну. Принаймні, ні я, ні ви цього ніяк не відчуємо. Відчують, можливо, ті, ну, хто має це відчути.
Тоді так, ми з вами чуємо з новин, що начебто у НАБУ є проросійський слід. Питаємо, чи це дійсно правда? Це дійсно правда, тому що у нас є карта диявола і карта двійка пентаклів. Це читається, диявол криється в деталях, так? Тобто, звісно, якийсь проросійський слід є. Зараз я вам тут таку хочу сказати, це вже від мене. Звісно, я не політик, і ви теж, більшість моїх глядачів, не є політиками, але ми дуже часто чуємо з вами про безліч гучних отаких справ про корупцію. Та? Там купу грошей, там купу грошей приховали. Ми це чуємо, такі, знаєте, заяви, так все гучно. Але скажіть мені, будь ласка, хтось з вас почув кінцевий результат, що, припустимо, корупціонера посадили за ґрати, і нам це показують, що ось дали йому 10 років без права переписки. Да? Ви хоч раз таке чули? Я, чесно кажучи, жодного разу. Так, кажуть, навіть ото про того Колю Коклету, да? Кричали, кричали, і все затихло. Чим то закінчилося? Так? Що ми маємо? Чи відібрали в них ті награбовані кошти? Куди ті кошти направилися? Тобто ми з вами ніколи не чуємо якогось кінцевого результату будь-якого розслідування. А про корупцію у нас волають на все горло. Так? Тобто у нас корупція процвітає буйним цвітом. І ось НАБУ бореться, бореться, можливо, вони і борються, можливо, вони щось і роблять. Але, чесно кажучи, я особливо жодного разу не побачила якогось кінцевого результату. От розумієте, оце мене хвилює. Тому, можливо, якісь зміни і потрібно було. Так і хочу запитати, ось, знаєте, прямо ж чешеться в мене язик, щоб запитати, а чи виконували НАБУ дійсно свою роботу 100% правильно і чесно? Питаємо. В першу чергу там замішані гроші. Величезні гроші. Тобто все проплачено. Маг і вежа. Ну, тут не треба бути навіть тарологом, щоб зрозуміти. Тобто аркан я можу і вежа. Тобто, коли потрібно, я можу, а коли не потрібно, я не можу. Тобто сказати, що ця структура виконувала свої обов'язки ідеально і нам не було за що хвилюватися, по арканам виходить дуже великий сумнів, скажімо так. Тому щось так, знаєте, якихось змін таких величезних, щоб прям щось таке ми відчули всі прості смертні в Україні, я цього не побачила. Тепер давайте звернемося до цього питання щодо мітинга в Києві. Так? Питаємо, хто вийшов, навіщо вийшли люди, як люди налаштовані, хто вийшов.
Вийшли люди зацікавлені. Король Пентаклів – це ті люди, у яких, ну, скажімо, хто такий король Пентаклів? Людина з грошима. Так? Ось ви бачите аркан. Так? А ще тут є король мечів. А це про що? Це коли, ну от розумієте, ну давайте так, простими словами. Якщо прийти туди на той мітинг і запитати у десятка людей, чого ви сюди прийшли, то, можливо, якась одиниця скаже, що вони не задоволені цим законом, що якесь є порушення, має бути зовсім по-інакшому. Так? А інша частина, можливо, взагалі тупо прийшла на той мітинг, тому що у нас на дворі війна, треба висловити, знаєте, як я вам скажу, за компанію. А ще, ось подивіться, вісім пентаклів, вісім пентаклів, ретельно зроблена робота. Тобто мітинг цей не спалахнув отак от, ну, люди прочитали, ось ми з вами так проснулися, прочитали закон, сіли і поїхали в Київ на мітинг. Ні, ні, це дуже конкретно щось пропрацьовано. Як хочете, можливо, навіть і сплачено, тому що вісім пентаклів нам відповідає на таке питання: робота, за яку отримали гроші. Я так думаю. Давайте, не я так думаю, то я так, знаєте, вже як то увліклась. А ну-ка, покажіть, покажіть мітинг. Ну, і ще раз, ну, і ще раз. Ну, шість пентаклів, так? Ми вам так, але нам так. Шість пентаклів в руку насипають гроші. Тому що є бажання, смерть і луна, розколихати ситуацію, ну, знаєте, як то кажуть, під той шумок зробити якийсь бунт, якийсь мітинг. Але я вам кажу, там, ну, можливо, я не кажу, що 100%, але це якось сплановано. Розумієте, це якось розраховано, оця акція. Можливо, це дуже комусь потрібно підлити масло в вогонь, розумієте, в країні війна, ну ось, будь ласка, для того, щоб ну, от, обурення проти президента. Але це не, як сказати, не тільки тому, що прийнятий оцей закон 12414, а взагалі, так, розумієте, взагалі, якби в своїй масі, розколихати, підлити масло в вогонь. Я не думаю, що це така прям екстремальна ситуація виникла, аби прямо от люди піднялися і пішли на мітинг. Це, по моїм арканам, абсолютно сплановано і проплачено певною, ну, якоїсь кількості людей. Тобто це зацікавлені особи вийшли на цей мітинг.
І в зв'язку з цим зараз ми ще побачимо реакцію Заходу, тому що вже в інтернеті є там, хтось заявив, знову ж таки, я не почула жодного вислову будь-якого президенту будь-якої іншої країни, а там якісь ну, представники, якісь клерки, я не знаю, що то за особи висловилися. І вони висловили таке собі занепокоєння, так? І, можливо, у багатьох із вас скажуть, ну от тепер Захід обуриться і не буде нам давати допомогу. Дивимося. Справжня реакція Заходу на цю ситуацію. Двійка мечів. Тобто, так, є якась певна ситуація. Двійка мечів, подивіться уважно. Заплющені очі і отак от руки схрещені. Тобто, знаєте, варіться в своєму соку самі, то ваша справа і робіть, що хочете. Так вони можуть висловити занепокоєння, але двійка мечів – це аркан статус-кво. Тобто в цьому сенсі, ну, сказати, що прям щось буде відбуватися, ні, вони можуть сказати якісь слова, але нічого, нічого, дивіться. Ось о, карта ілюзія, король кубків, королева жезлів. Це висловлення якихось емоцій, але конкретних дій в зв'язку з цим немає. Я вам хочу сказати, що, скоріше всього, тут багато чого є домовленостей якихось таких кулуарних потаємних розмов. І що це для нас? Це буде для нас якось погано? Аж ніяк. Аж ніяк. Тобто, ну, для нас, що від Заходу? Сонце. Воно як було, так і лишиться. Що значить сонце? Успіх, допомога, підтримка, гроші, кошти. Тобто у нас йде війна, так? Ми залежні від Заходу, ми залежні від Америки. Я не можу сказати, що в цьому ж сенсі щось зміниться. Карта зірка, карта вибору, паж пентаклів. Тобто це ваш власний вибір, ви це зробили. Так, можливо, нам це не подобається, але це у вашій країні. І тут іще момент, знаєте, через деякий час, можливо, оцей момент співпраці НАБУ, їх же ж не закрили, просто вони підпорядковуються генеральному прокурору. Все-таки уточню, тому що тут є, це, знаєте, це як підписали цей закон, але в тому законі по відлюднику, по повішеному і вісім жезлів, це ще буде, коли будуть переглядати якусь, ну, сам механізм, якусь структуру, якісь технічні моменти, тобто буде якась допрацьовка. Буде якась допрацьовка. Але я хочу вам сказати, заспокойтеся, будь ласка. Заспокойтеся. Це не та ситуація, за яку нам потрібно так сильно переживати. У нас закінчиться війна, і тоді ми будемо знати, що нам робити із корупціонерами. Зрозуміло? Добре. Зараз беру аркани, дивимося далі. Не менш важливе питання. Ердоган сказав, що сьогодні, врешті-решт, 23 липня відбудуться якісь перемовини між Україною і Росією. Ну, давайте побачимо.
У них можуть там бути якісь коливання, можливо, вони не все вирішать сьогодні, можливо, ще на завтра там, бо я сьогодні так попередньо передивлялася для себе. Ну, давайте побачимо ще раз. Перемовини між Україною і Росією – це не президенти, хто не в курсі, це представники. Представники. Давайте побачимо результат. Результат оцих сьогоднішніх перемовин. Шість кубків. Будуть підніматися ті питання, про які вже говорили. Тобто тут, знаєте, щоб щось помінялося якби в обох сторін кардинально, я не можу сказати. Можливо, знову піднімуть питання, ну і того ж обміну, тобто ті питання, які були, вони ж будуть розглядатися. Яким чином? Дуже багато буде розмов про території. Королева пентаклів, стабілізація. 8 пентаклів, 9 пентаклів, помірність. Я вам просто перечислю аркани, хто розуміється, щоб ви розуміли, про що я кажу. Трійка жезлів, імператриця, туз пентаклів, королева мечів, відлюдник, зірка і 9 кубків. Так, це я так собі загадала, 12 арканів витягнути на це питання. Ось я вам зараз скажу. Сказати, що це вже прям підписання миру, звісно, ні. Ні, і ще ні. Є у нас королева мечів, але поряд неї стоїть відлюдник. Тобто у них будуть іти розмови про військові дії, про захоплені території, отак я б скажу. Те, що відбувається на захоплених територіях. Про території будуть дуже багато розмовляти, дуже. Помірність. Знаєте, про що тут? У мене таке відчуття, що ці перемовини, вони якось стануть більш, не знаю, стосовно росіян можна таке казати, більш людяніші, чи що. Знаєте, таке відчуття, і 9 кубків є, і туз пентаклів, туз – це шанси, можливості, до речі, ще й успіх. То я хочу сказати, в цих перемовинах вони дійдуть до якогось спільного знаменника. Тобто, так, умови кожна країна висуває. Вони не помінялися, бо в нас є 6 кубків, так? Росія каже, оце буде моє, а Україна каже, та ні, я тобі це не віддам. Да? Так воно й буде поки що в розмовах. Але все-таки у них знайдуться якісь точки, як то кажуть, соприкосновення, забула як українською, вибачте. В цих перемовинах у них народиться якийсь план, як ми будемо працювати далі. Тобто, після цих перемовин взагалі побільшає. Сторони будуть зустрічатися набагато частіше. І у них буде якийсь момент узгодження.
Вони нам, звісно, цей момент іще не покажуть, тому що ці, ну, вони ще якось мають це обговорити. Але, знаєте, я не знаю, як це вам пояснити, от якесь потепління. От відчувається потепління, тому що абсолютно всі 12 арканів, вони добрі. Я не бачу тут хитрості, яка завжди була притаманна росіянам, да, коли от обійти, обсчитати. Тут, знаєте, тут уже якийсь, ну, тут є 8 пентаклів, дивіться, це конкретний діалог, це конкретна робота. Тобто, можливо, вони дійсно будуть казати: слухайте, будь-яка війна має закінчуватися, давайте вже врешті-решт вирішувати, яким чином вона буде закінчуватися. І, звісно, сторони видвигають кожен своє бачення. І тут, знаєте, якісь, ну не то, що воно не поступки, а як узгодження, як розуміння, як рухатися далі. Як на мій погляд, я думаю, що це все-таки от і кінцеві аркани, дивіться, 9 кубків – це все-таки задоволення. Тобто у кожної із сторін буде якесь задоволення. Туз пентаклів – це шанси, можливості, врешті-решт, це землі, це благополуччя. І 9 пентаклів теж про це каже, про якусь самодостатність. Тобто я так думаю, що можливо, це вже, знаєте, якийсь початок якогось, ну, доброї чи що співпраці. Хоча щодо росіян слово «добро» ну ніяк не клеїться. Добре, тепер хочу запитати, чи буде Україна бити вглиб Росії? Ви чули багато розмов Трампа, та, який чи то закликав, чи то питав у Зеленського, чи ти будеш туди бити, чи закликав, тобто різні такі розмови. А у нас є таро, ми спитаємо, а чи буде Україна наносити потужні удари вглиб Росії? До речі, ви там бачили, що в них відбувається в аеропортах, так? Не дуже їм весело. І стихійні лиха. Але ж війну продовжують. Так, чи буде Україна бити вглиб Росії? Буде. Ну, те, що буде наносити удари, є король мечів, це військові дії, це розрахунок конкретний, куди. І, до речі, трійка пентаклів – це важливі об'єкти. Аби тут випали, знаєте, припустімо, там 10 кубків, 10 пентаклів, я могла б сказати, що це полетить, ну, прям по людям, да, житлові будинки. Але ні, це якийсь важливий ресурс, да? Щось їхнє важливе. Це можуть бути склади, якісь їхні НПЗ, там, я не знаю, щось дуже важливе. І король мечів, так, звісно. І що це буде? Є п'ятірка мечів, це війна. Є сім мечів. Хто тарологи, той розуміє, про що йдеться. Просто тут, знаєте, А я скажу. Україні буде дана сила. Дивіться. Сила, да? Аркан сила. Жінка приборкує лева. Ось сиплять в долоні гроші. Шість пентаклів – це домовитися, допомога. А ось королева мечів. Є королева мечів, є король мечів, є п'ятірка мечів, є сім мечів. Тобто за допомогою певної зброї. Пам'ятаєте, я вам говорила, що окрім зброї для захисту, нам надана буде іще зброя, яка як для атаки, і якась зброя новітня, яку хочуть якби тестувати на території України. Я вам про це говорила давно, і про цю зброю вже зараз йде мова. Так от, за допомогою цієї зброї будуть нанесені дуже серйозні і потужні удари вглиб Росії. І що? І що? І, можливо, тоді ситуація в них станеться дуже важка, а я вам казала, що перемовини почастішають, да? В зв'язку з тим, що буде прилітати. Ну, звісно, вони там будуть десь возмущатися в своїх пабліках, але в цих перемовинах все ж таки і буде задіяна оця ситуація, коли війна поступово переходить на територію Росії, так? Ситуація стає нестерпною, почастішають перемовини, в яких врешті-решт ми будемо чути вже про те, що пора закінчувати, тому що тут випав аркан мир і карта 10 кубків – це якби народи. Ну, я не кажу про мир між народами України і Росії, я кажу про те, що має ситуація зупинитися і обнулитися і для тих, і для інших, розумієте? І удари вглиб Росії, вони будуть спонукати росіян і їхню владу врешті-решт щось робити. Давайте побачимо реакцію верхівки на ці удари. Реакція верхівки мається на увазі, ну, ті, хто там, там ж не тільки Путін, так, є якесь оточення, є їхні олігархи, для них 10 мечів. Для них це дуже вразлива ситуація. Це коли тут, знаєте, help, SOS, караул, оце 10 мечів. Розумієте, одразу випав аркан, я тільки запитала, як вони реагують, що це для них, наскільки це для них, це для них катастрофа. Якщо у нас смерть – це природній момент, да, а це штучно, і мечі – це зброя, тобто летить по повітрю і руйнує. Можливо, це їхній там бізнес, можливо, їхні там, я не знаю, помешкання. І все це буде дуже-дуже-дуже, ну тут давайте ось 8 жезлів, давайте прискоримо, давайте скоріше. Тобто, так як я вам кажу, удари вглиб Росії, вони будуть пришвидшувати ситуацію. Ситуацію мається на увазі до закінчення війни. Ще одне питання хотіла з вами сьогодні розглянути. Можливо, ви чули, що сказав президент Азербайджану Алієв щодо України. Він звернувся до українського народу і сказав: борітеся, не здавайтеся і не поступайтеся ні своїми землями, ні своїм суверенітетом. Це він уже сказав декілька днів тому, а я весь час думала про цю фразу, ну, про ці слова його, і думаю, А чому він так сказав? Чому? Це заява, ну як, просто як підтримка. І він же ж наголосив, щоб ми не здавалися і щоб ми не поступалися своїми землями. Так? От, знаєте, якесь наголошення саме на цих словах. Ось в мене виникло така зацікавленість, і зараз з вами хочу подивитися на арканах. Він просто це сказав, аби підтримати Україну, чи, можливо, він щось знає? Питаємо. Слова президента Алієва. Звернення до України. Що значать ці слова? Чому він так сказав? Ну, по-перше, він, ну, якби розчарований. Ну, тут мені показано, що він розчарований начальством, правлінням, ну, це туди про Росію, тим, хто керує. Так і знаю. Ну, каже, я знаю, що вам важко. Добре, так а чого ти це сказав? Чому? Тут просто таке, знаєте, іде такі роздуми. Чому? Таки він знає. Він знає якусь інформацію і знає дуже багато. Він знає, можливо, плани росіян. Він знає, який буде кінець. Да? Він знає про якусь трансформацію. Це така дуже цікава карта. Він знає про диявола. Він знає про ієрофанта. Ну, це в такому контексті, що якщо ну, Україна ж може по-різному себе повести, да? Вона може погодитися на щось, і це буде ситуація вже інша. Тут карти кажуть, трішечки лишилося. Він знає якусь інформацію, він знає інформацію і дуже серйозно знає. Це, так знаєте, про справи в Росії, про істинні якісь наміри, про те, що думають по поводу Путіна. Да? Скоріше всього, він, можливо, думає, знає про те, що проекту Путіну скоро буде кінець, тому що є аркан смерті, це закінчення проекту. Так? І тут він каже, просто вам треба встояти. От треба встояти. Це те, що я вам завжди кажу, що Україна йде, знаєте, над самим проваллям, по самому краєчечку. Якщо вона збалансує, знаєте, як ото канатоходець, ширше руки розставляє і йде. Якщо збалансує, пройде, ось ми отримаємо своє. Но якщо не збалансує, здасться, то тоді провалиться. Ось він це і каже, що тільки, ну, підождіть, потерпіть трошки, розв'язка швидко. Так він знає дуже багато інформації, і жодне його слово не вилетіло з вуст просто так. І ми з вами теж те саме знаємо, так, що Україні лишилося зовсім трошки ще страждань, і все буде у нас добре. А я вам дуже дякую за увагу. До побачення.